Хочу запропонувати вам біблійний вірш, який підбадьорить вас сьогодні. Вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то я. Якщо ви прожили життя ідеально і не зробили жодної помилки, то, можливо, цей вірш і не відноситься до вас. Але якщо ви помилялися, як всі інші люди, можливо, робили деякі вчинки, про які шкодуєте, можливо, ви не були взірцевим християнином. Якщо ви відчуваєте себе грішником, то повинні знати, що Ісус прийшов у цей світ, щоби вас спасти. У світі не існує людини, яка б не мала надії, адже Ісус її дарує усім. Скажіть Ісусові сьогодні, що ви приймаєте подароване ним спасіння і хочете, щоб Він був Богом вашого життя.